В Івано-Франківському регіональному центрі оцінювання якості освіти цього року пройшли тестування 89 572 абітурієнти з Івано-Франківської, Тернопільської, Закарпатської і Чернівецької областей. Учням, які набрали найбільше балів, а саме 200, вручили цінні подарунки.
Кращим абітурієнтам Прикарпаття народний депутат України Анатолій Дирів встановив призи планшетні комп'ютери. Це нагорода для тих учнів, які здобули по 200 балів з двох предметів.
Я їздив на олімпіади багато років підряд, і саме вони допомогли мені досягти такого результату. Без них я би точно далеко не доскочив. Завдячую педагогам моєї альма-матері, Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського. Саме вони вклали в мене дуже великий труд і підняли мене на такий високий рівень.
Багато з тих знань, які я використала на ЗНО, я отримала саме в школі, саме від шкільних педагогів. Крім того, наша школа нова, має нові гарні приміщення. Думаю, ні в якої школи більше такого красивого місця для навчання немає.
Спеціальний приз для кращого випускника сільської школи встановив приватний вуз Івано-Франківський університет права імені короля Данила Галицького.
Хотів би подякувати перш за все це своїм батькам, які мене виховали, виростили, навчили всього, ну, що я вмію і що я добився у своєму житті. Ну, поки що в такому ніби невеликому вчинку, але здається, що важливому.
Цими днями тривають вступні іспити до вищих навчальних закладів України. Серед абітурієнтів чимало молодих людей, які на ЗНО показали хороші результати.
Тому що не можна найкращих, найталановитіших викидати на європейські ринки, підмітати і доглядати перестарілих. Ми будемо жити за рахунок інтелекту цих людей, і я глибоко переконаний, що так буде. І це покоління переможців ще скаже своє слово.
Зовнішнє незалежне оцінювання – це серйозний крок на шляху корупції, несправедливості при вступі до вишів. Ті, хто показав серйозні глибокі знання, мають справедливу можливість стати студентами.